Ось, друзі, позаду нас хлопці. Зараз відпрацьовуємо локацію. У нас вісім локацій, фактично це три, а може чотири, може більше е, загиблих хлопців було виявлено в цій посадці. Ще фактично повернуться ці душі додому. Обстежили тут, убрали мінні загородження деякі, щоб можна було забрати решточки наших хлопців. Так кожен день, кожен день шукаємо, вишукуємо. Дякую всім, хто підтримує нас, хто поруч, всім, хто чекає додому своїх близьких, за вашу силу, витримку. Пам'ятайте, що ми всі разом обов'язково повернемо кожного нашого хлопця з цього горнила війни. Бо для нас це не просто статистика з вами, це душа нашої України, це душі наших хлопців, які повинні повернутися додому, які втратили тут своє життя за дітей, які навіть ще не народжені, і за майбутнє кожної людини, яка живе в Україні. І сьогодні ми прийшли по них. Ми не залишимо нікого, будемо шукати, розискувати, поки б'ються наші серця. Завжди на вашому боці, завжди поруч пошукова група «PLACDARM». Тримаємо небо разом.